This is my Rust Hunters team today.
Термінове включення. Надихнувшись відосами Найтрайда, ми з Женєю їдемо дивитися Civic в часовій доступності їзди від Будапешта. Зараз подивимося, що там за зламок, і обов'язково покажемо. Honda Civic. Що ви уявляєте, коли ви чуєте це словосполучення? Якщо ви, як і ми, уявляєте собі пацанів, які розсікають на ній, тримають тахометр у найвищих положеннях і просто кайфують від цих простих, але дуже класних культових японських машин, то ви точно розумієте цю емоцію, яку ми відчували, коли їхали за нею.
Давай ще раз.
Ні, вийди з кадру. Так. Хочете вірте, хочете не вірте.
Але ми приїхали за ржавим Сівіком.
Ну, это ржавчина, да. И колесо в говне.
Ну, колесо должно не понятно.
Кстати, в свежом, свеженькому.
Что ты смотришь?
А можно открыть?
Ага. Ой, change. Ага. Так плохо.
Гнилой, но не этот. Не рассыпается еще.
<laughs> Ты хотел, чтобы ты руками ломал?
Ну да.
Женя бере машину з розрахунку на того, що е, він візьме її на один рік, можливо, півроку, а далі ми зробимо купу-купу денег, бо у нас є геніальний бізнес-стартап. Хто тут у нас? А з другої сторони так само, да?
Снаружи стелишь клеенку под ковер, блядь, машины. А снизу занимаешься лепкой из глины, сука.
Ой, скажи, пожалуйста, Васильок, чи вона приїде ще піврочку?
Юрочка, шо?
Ну от йому поїздити рік, півроку, жити просто.
Юра, жить будет, но хуёво.
Ну, а, а що значить хуйово?
Хуёво.
От що йому буде?
Не, смотри, э, Юрочка, смотри, давай объективно. Если он сейчас легко заводится, если он ездит, у него механика, автомат,
Механіка, на полти, з полтички завівся.
заебись. Если оно заводится, оно не дымит,
Не, не.
Н- ні.
не сильно сапунит, когда вы клапанную крышку открываете, покупайте. Дайте человеку в руки восемьсот евро, скажите ему, этот взломок, сука, заберем у вас. Начните с семисот вообще. Типа, начните с семисот, край скажите, есть восемьсот, больше нету, тупо денег.
Угу.
Монтажная пена, баллон пять евро, нахуй.
Що-то, що-то можна придумати, да?
За монтажем Вася приїде, ми зробимо все разом.
Нехуй делать.
На що я підписався? Що я роблю тут? Е, Вася, дякую тобі, великий друже. Ми зараз зараз зробимо тест-драйвік. сімсот?
восемьсот. Ну, тест-драйв, не газуй, не гарцуйте.
сімсот починаємо, вісімсот.
Если там, типа, разгазовать сцепление кинуть, то <laughs> ебало может отдельно уехать.
А, это говно разлетается. А, ты вообще что? Юра, блядь, вона так не доїде, блядь, нікуди. Ти нормально повертаєшся?
Торг на капоті, як відбувається? От. Е, крайня ціна, яку дав чувак, триста двадцять п'ять тисяч. В принципі, ми про це і говорили. Е, Василь казав, що і з Владом в районі вісімсот євро. Це вісімсот тридцять євро. Уже не тисячі євро, як він планував.
Тімбан.
Тіп, зараз побачиш, що мене п'ятерки поїде, думаю, йоп твою мать, продешевів, продешевів. Давай вийду. Зараз треба віддати йому папір.
Давай, давай.
Е, і ми поїдемо в банк знімати бабки. Е, віддати налічку. Що ти кажеш?
Я кажу, в мене телефон коштує дорожче, ніж ця машина. І це трохи не вкладається, не вкладається в мене в голові. І трохи я зараз на емоціях, але мені дуже сподобався тест-драйв. Машина дуже... Бля, вона весела. Вона дуже весела. Вона крутиться, R P M б'ють в голову, <laughs> ендорфіни б'ють в голову. Це дуже прикольний experience, коли ти можеш просто приїхати з друзями в суботу, взяти термос кави, взяти тачку за вісімсот євро і повернутися додому.
Да, чисто виїхали, купили.
Кросівки, блядь, ну.
Глянь, ну.
Тут би яскравіше, да.
Такі дісончики бодрые, не? Так, диски на Civic.
За п'ятдесят тисяч форинтів. Це типа скільки? сто євро? Ну, сто, сто десять.
Чотири диска, трохи, трохи, трохи більше, ніж сто євро.
чотири диска і чотири резини.
З резиною трохи більше, ніж сто євро.
Покажи. Глянь. Ну шикарно. Посмотри.
Это класс.
Кабриолет. О, хетчбек кабриолет. Типове село українське. Таке, типа, ну, реально схоже. Виноградик росте.
Ну, по УЗІ, ні?
Да, cozy. Такий, як до баби приїхав в село. Лупанув винограду. Так, диски не берем, бо вони тут відслаюються. Якась херня. Короче, мать дуже складно. І тут, у типа, легкий безпорядок. Творческий. Творческий беспредельчик.
Ужас.
А кумчик заряджається.
Кран.
Сигарети.
Якщо, якщо ви думаєте, що я просто так піду, то я ще Юру запишу сюди.
Не
пятьдесят, двести восемьдесят, триста двадцать. Есть. Порядок.
триста двадцять п'ять.
пять. Ну и пятерка сверху.
Угу.
Hopp, hullik.
Я. Kormányablak.
Kormányablak egy, kormányablak.
Headför.
Не знаю, з чим тебе привітати.
Szépen ura, uraim.
Gratulálok az első autódhoz.
Köszönöm szépen.
Йо ауто. До речі, по поводу винограда. От нам і збагрили ще трохи винограда. Женя на п'ятерки. Ми з виноградом валимо в на мойку. Зараз будемо відмивати всю цю ржавчину. Апарат. Женя, лакокрасочний. <laughs> Да. Йоу, а поки Женя намиває там свою некруху, підписуйтесь на канал, е, бо це дуже класно бачити, коли на тебе підписуються. Це означає, що твоя робота комусь цікава. Для вас це, в принципі, нічого не варто, і ви завжди можете змінити свою думку і відписатися. Але для нас це завжди дуже приємно. І ми дуже раді, коли хтось підписується. Тому будемо чекати вас з підпискою. Розпальцовка, щоб ви підписались, легка. Раз, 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 раз.
Так, чисто на пам'ять, якою вона була всередині. Слой пилюки. Все дуже грязне. Тут пороги грязні. Ну, коротше, все грязне, але магнітола є.
Тече. Е,
Зараз на заправці просто залишу її вартість.
Баночка адреналіну.
тридцять, тридцять.
Дякую, друже. Ще.
Так, і це Єгорчику.
О, мне? Спасибо большое, чё?
Ну да.
Детейлінг, детейлінг, Будапешт.
Натюрморт. Називається Civic. Натюрморт Civic. По машинам.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, and I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone. This big old world sure got me.
Are we racing or we just talking?
We're just racist.
I heard a voice that said, just settle down. And with the moonlight as my guide, and with this feeling deep inside, I know now that I am homeward bound. Cruel, cruel.
Говорить, що так пахне? <laughs> Еля, дивись, це автівка дев'яносто сьомого року, вона старша, ніж ти.
девяносто шестого, Юрчик.
дев'яносто шоста?
По документам девяносто шестого.
А тачка-то постарше, ніж ти. Взял себе милфу. Шик блеск.
дев'яносто шостого.
Oh, no.
Yes, sir.
А, сейчас, сейчас, сейчас. А ну, можно?
E G A Kilans. E G Kilans.
Из десяти.
Эль, тебе, bro.
А ну, Женя, закрой багажник.
Мы сейчас все поедем. Це було тяжке рішення.
Протягом тижня через знайомих ми шукали, хто ж може взятися за цей гнилий зламок і все ж таки зробити з неї повноцінну машину. І ми їх знайшли. Ми були у передчутті чогось класного, адже вірили в те, що можна обійтися легкою кров'ю і дуже дешево. Але що з цього вийшло, зараз ви побачите. Пороги ламаються на Civic.
Ламається, да?
Слышишь, хрустит?
Да, да.
Хрустел, бляха.
Jó? Hozzá ide egy alul durva papír, és akkor...
У, азйо.
Jó.
Да, там хана.
Azt nem, nem érdemes.
I need this car for maybe one, maximum two years, just to not not to not to destroy overall, you know.
Futó, futóművek, futarozsdák. Jó, itt ugyanaz a baja. Itt előről a
Bocsánat, Oh, не смотри на меня.
Ем... Civic згнив. Будеш продавати його?
Ну, ти подивись. Ні, я думаю, що що ми зробимо? Ми кинемо ковпаки, бо вони вже є десять тисяч форінтів.
Так.
Ми вже начорнили колеса.
Так.
Ми її намили.
Намили машину.
Ми пропилососили всередині.
Ага.
За чотириста, як вона нам вийшла, так вона і зараз піде.
За чотириста виставиш.
Все.
Проблема була в тому, що не можна було брати такого ржавого. Або ти, в принципі, можеш їздити на ній рік.
Ну так.
Давай, може, запитаємо, чи можна на ній взагалі рік ще поїздити, типу, допустим.
Давай спитаємо.
Що сказали?
Сказали, що ти можеш їздити, але не швидко. То я думаю, якомусь хлопчику, блядь, намити тачку, глянь, глянь всередині, як вона виглядає.
Ну, нульова, глянь, да.
Ну ми її майже відмили.
Коврик треба. Ну, отак, типу.
Чел.
Ну, вона чиста.
Ну, майже чисто.
Майже пилюки немає. Тут натер все, Женя. О, шикарно. Бомба.
Ну все, їжджаємо додому.
Тепер додому, часик. Як ви зрозуміли, нічого доброго нам не сказали, і за неї просто відмовилися братися. І взагалі дуже прикро, шкода бачити класні тачки, які просто доживають своє життя.
May I stand unshaken amidst, amidst the crash of worlds. May I stand unshaken amidst, amidst the crash of worlds. May I stand unshaken amidst, amidst the crash of worlds. May
Ну от і все. Закінчилась історія Civic.